Але маємо і ось таку заяву вже лідера правого сектору Дмитра Яроша, який сказав, що якщо не будуть покарані владою винні в вбивствах на Майдані, то це зробить правий сектор. Де би злочинці не переховувалися, ми знайдемо їх. Ось така заява.
Ну, по правому
Минув місяць відтоді, як український народ, ведучи нелегку боротьбу, скинув кривавий режим Януковича, заплативши за цю перемогою сотнею людських життів. За цей місяць ті, хто мав би це робити, не зробили нічого, щоб притягнути до відповідальності та покарати тих, хто віддавав злочинний наказ стріляти у свій народ, і тих, хто цей наказ виконував. Дехто з них, скориставшись моментом, втік з України, дехто зачаївся, а дехто і далі продовжує працювати в органах влади. Чим далі, тим сильніше стає враження, що влада забула про Небесну Сотню, вибачила її загибель. Правий сектор заявляє: ніхто не забутий і ніщо не забуто. Саме тому я, як лідер партії «Правий сектор», кандидат у президенти України Дмитро Ярош, виступаю з ініціативою створення Трибуналу Небесної Сотні. Якщо посадові особи не здатні знайти винних у вбивстві на Майдані, усіх тих, у кого на руках кров загиблих героїв революції, це зробимо ми. Ким би не були злочинці, де б вони не переховувались, ми знайдемо їх. Для цього ми використаємо всі свої зусилля, зв'язки і джерела інформації. Ніхто не уникне відповідальності. Злочинці постануть перед трибуналом Небесної Сотні.
Ну, нагадаю, що Дмитро Ярош є кандидатом в президенти. Насправді це є, очевидно, частиною агітації передвиборчої, тому ми повинні це розуміти, а ми чесно маємо про це попереджати, і це не є частина агітації, яку ми підтримуємо. Тим не менше, прокоментуйте це, тобто наскільки це є адекватна заява для, не знаю, для ситуації, скажімо так, і чи справді це є якимось там поштовхом для того, щоб...
Знаєте, в Україні потрібно ставити крапку, певно. Був революційний стан, багато людей звільняються від відповідальності за ці події, які мали місце. Тобто відбулася революція в Україні, люди реалізували своє право на повстання. Разом з тим, для того, щоб зберегти сьогодні легітимність влади, ми маємо обрати шлях, я все ж таки вважаю, шлях закону і права.
У кожного є можливість звернутися до правоохоронного органу. Це необхідно робити. Я би хотів звернутися до всіх і переконувати в тому, що звернення елементарне написати потрібно. Вже в іншому. Почекаємо ще трохи часу, і якщо не буде зроблено це, що пан Дмитро Ярош говорив, що якщо не ведуться розслідування, якщо не сідають в тюрми винні, то ми маємо прийти не до тих правоохоронців і робити самосуд з ними, тому що на нас дивиться весь світ і зараз очікує від нас, саме очікує тих кроків по легітимності, щоб сприйняти цю владу, сприйняти нашу революцію. Щоб не було жодного, не єдиного мізерного доводу у росіян говорити, що тут твориться безлад в Україні. Тому ми маємо прийняти легітимний шлях, але якщо прокуратура не діє, то єдиний наслідок для них всіх мав би бути те, що ми, громадяни, приходимо не додому бити наших опонентів, бо це є війна всіх проти всіх, не те століття зараз на вулиці, а ми приходимо під офіс Генеральної прокуратури і домагаємося в той день відставки, наприклад, Генерального прокурора, або домагаємося в той день відставки всіх осіб або звільнення тих, які заангажовані, і їх притягнення до відповідальності, саме працівників правоохоронних органів. Саме це є місце для активізації зусиль громадськості зараз. Ми маємо бути і контролювати правоохоронний орган. Ми не маємо зараз приїздити на дачі і викрадати. Як це, до речі, ви, можливо, слідкували в Закарпатті, в Закарпатській області є питання по дачі Медведчука.
Так.
Тобто є вже сьогодні якась там скарга про те, що там на 10 мільйонів розграбували його маєток і тому подібне. Ми, як громадяни, можемо це по-різному сприймати, що там, ну, більшість населення як сприймає? Так тобі і потрібно, що ти там людей грабував стільки часу, так тобі тепер і потрібно. Але як ці люди, які загинули, ця Небесна Сотня, вона не того хоче, щоб ми зараз ішли і силою там, ну, ці речі робили. Вона хоче того, щоб країна була інша. За що люди помирали? За те, щоб їх діти, за те, щоб їх внуки жили в нормальній країні.
А не за те, щоб спалили дачу Медведчука.
А не щоб от не за такий мізер, щоб матеріальні якісь активи в когось відібрали або ще щось.
Абсолютно.
За нову країну. І тому з цим, з паном Ярошем погодитися в даному разі не можна категорично. І більше того, я вам скажу, що комісія зараз працює на рівні з Міністерством внутрішніх справ, щоби їздити, відвідувати регіони і чітко там в кожному регіоні ставити крапку, що сьогоднішнього дня мародерство припиняється.